Єновина, друзі, депутати — це люди, які виконують обов'язок та присягу, яку вони дали українському народу. Дослухайте до кінця. Стефанчук, голова Верховної Ради, давав інтерв'ю і зробив дуже цікаву заяву. Я хочу її обговорити. Зараз зачитаю. В Україні є тренд, що депутати негідники. Це не так. Це люди, які виконують обов'язок, присягу, яку вони принесли на вірність народу. Є різні люди, а парламент — зліпок суспільства. Голова Верховної Ради Стефанчук. Ну, тобто він іде, знаєте, на обілення депутатів, каже, вони абсолютно не негідники. І я от вирішив, знаєте, порівняти з одним днем. Одним днем в нашому інформаційному просторі. Я люблю, знаєте, оце один день. Сьогодні депутатці з Дніпра оголосили підозру за те, що вона фіктивно служила в Збройних силах України. Вона мобілізувалась нібито, декілька разів приїхала в навчальний центр для того, щоб підняти собі рейтинг, отримувала зарплату, на роботу якби не їздила, не воювала, не навчалася, нічого. 200 тисяч на цьому заробила, ДБР оголосило підозру. Вона теж депутатка, розумієте, в нас люди мало розрізняють. Чи ти депутат Верховної Ради, тим більше, ну, Стефанчук, він не говорить про депутатів Верховної Ради, він говорить взагалі про депутатів, так з його слів виходить. Чи ти там депутат обласної ради, міської ради. І, ну, є кримінальне провадження, зараз буде там запобіжний захід. І це депутатка зробила не заради 200 тисяч, які вона зробила, тому що вона в навчальний центр на автомобілі приїжджала з водієм, ну, тобто вона дуже багата. А для того, щоб підняти рейтинг, показати, яка вона там войовнича і що вона воювала, щоб потім нам всім розказувати: я воювала, мене пустіть до Верховної Ради чи ще кудись. Другий випадок, показовий взагалі, Головко. Це колишній голова обласної ради, я не знаю, чи він зараз цю посаду займає, але його сьогодні антикорупційний суд засудив до 9 років ув'язнення. І він впав в обморок. Можете подивитись відео, є в мене в телеграм-каналі, в шапці профіля посилання. Він теж депутат обласної ради. Якщо я не помиляюсь, він колишній депутат Верховної Ради. Верховної від «Свободи». І він падає в обморок. І знаєте, от єдине рішення, щоб депутати не були негідниками взагалі, а в нас дуже багато депутатів негідників, це моя думка, яких ловили, притягували до відповідальності, потім вони рішали з владою, їх відпускали. Ну, недаром вчора всі, коли генпрокурора представляли, всі бігали, телефон брали генпрокурора, ну, щоб на зв'язку бути, на зв'язку бути. Так от, єдине рішення для того, щоб депутати працювали на людей, це 9 років ув'язнення з конфіскацією майна, як сьогодні отримав Головко. І якщо би таких вироків були би сотні, я думаю, з корупцією і з депутатами-негідниками ми давним-давно би закінчили. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, телеграм, там є відео.